Жив був курчатко на ім'я Рудик. Йому дуже подобалося гуляти біля свого будиночка, ритися в землі і шукати черв'ячків. Гуляв курчатко та наспівував тихенько пісеньки, які вигадував сам. Ось які. Квіточка, подивись на нотки. Як ти вважаєш, висота звуку змінюється в цій пісні? Можна подивитися на підказку внизу. Подивись, нотки сидять на одній сходинці та не стрибають вгору або вниз.
Думаю, що висота не змінюється.
Так, вірно. А тепер скажи, це одна і та ж нотка?
Так, одна й та ж.
Добре. А тепер давайте зіграємо цю пісеньку Рудика на клавіші соль. Ось що у вас має вийти. А ось інша весела пісенька курча Рудика. Давайте подумаємо, як знайти другу нотку. Квіточка, подивись на підказку внизу. Бачиш, ці нотки ходять по сходах. Друга нотка вище чи нижче? А може, поруч сидить? Дорогі мої учні, давайте зіграємо цю веселу пісеньку від нотки соль. Ось що у вас має вийти. Аж раптом Рудик почув, що хтось іде. Це прийшов його друг, порося Хрюндик. Рудику завжди подобалося, як весело хрюкає Хрюндик та співає свою пісеньку. Ось яку пісеньку він співав. Спробуємо зіграти її від тієї ж клавіші соль. Можете користуватися підказочкою. Спробуйте зіграти. Ось що у вас має вийти. Повз проходив кошенятко на ім'я Пушок. Він весело замурчав, щоб привітатися зі своїми друзями. Мяу, мяу. Зіграємо пісеньку мяу від нотки соль. Подивіться, куди йде друга нотка? Стрибає вгору чи, може, вниз? А тепер зіграємо цю пісеньку від нотки соль.
Ось що у вас має вийти. А що ж відповіли друзі котику? Звичайно, вони привіталися, бо всі були гарно вихованими малюками. Ось що сказав Рудик. Бачиш, як нотки йдуть вгору сходинками? Спробуй зіграти цю пісеньку від нотки соль. Ось що у вас має вийти. А ось так привітався Хрюндик. Весело сказав хрю-хрю-хрю. Подивись, тут нотки йдуть вниз сходинками. Спробуй зіграти цю пісеньку Хрюндика від нотки соль. Ось що у вас має вийти. А Пушок відповів мяу-мяу. Подивись, як тут нотка застрибує вгору через одну сходинку. Давай зіграємо цю пісеньку котика від нотки соль. Ось що у вас має вийти. Та почали вони бігати та наздоганяти один одного, веселитися. Друзі так захопилися грою, що не помітили, як настав вечір. Та вже потрібно було йти до ліжка. Час розходитися по домівках. Ніжне сонце дарувало свої прощальні промені та заспівало малюкам колискову.